Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! До вашої уваги продовження роздумів про значення притчі про виноградарів. У попередньому уривку ми чули, що господар посадив виноградник, обгородив його тином, викопав чавун і збудував вежу. Сам процес насадження виноградника є цікавим. Це ціла історія. У Біблії читаємо псалом, в якому говориться, що Бог пересадив Ізраїль, його життя і процвітання від Євфрату до Середземномор'я, тобто цей народ, який він посадив. Що ж Господь робить? Він робить огорожу. Паркан – це закон, тобто він охороняє людину, бо закон створений для того, щоб охороняти життя, а не засуджувати. А потім у виноградник вбудовується виноробний прес, це місце, де вичавлюється вино, де людина вичавлює есенцію, де збирає плоди, яких бажає. Відтак він будує вежу, символ храму. А далі потім він здає її в оренду цим фермерам, а сам їде з країни. Господь ніби відходить від власного творіння, віддаючи його в оренду. Після того, як виноградарі повбивали слуг власника виноградника, читаємо: і він мав ще одного сина улюбленого, наостанок послав і того до них, і сказав: «Посоромляться сина мого». Власник цінував стосунки з виноградарями, він сильно любив свого сина, але ризикнув, пославши його до них, думаючи, що матимуть пошану до його сина. Але як поступили виноградарі? Вони міркували собі: це спадкоємець, ходімо, вбиймо його, і спадщина буде нашою. І вони схопили його та й убили, і викинули його за виноградник. Ця логіка зовсім невірна і навіть здається дивною. Від того, що вони уб'ють спадкоємця, виноградник не стане їхнім. Це очевидно. Здається, що у них сталося запаморочення розуму. В посланні до римлян написано: бо, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Саме це і сталося з виноградарями. Коли людина залишає Бога, її думки стають нікчемними, а нерозумне серце паморочиться. Вона не може адекватно мислити і поводитись, і стає злою, як сам диявол. Вони схопили сина власника і вбили його. Стали вони після цього власниками виноградника? Звичайно, ні. Отож, що власник виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих виноградарів і віддасть виноградник іншим. Їх ілюзії поступово розсіюються. Замість власності над виноградником їх очікував неминучий суд і загибель.
У п'ятому розділі пророка Ісаї, у так званій пісні любові, пророк оповідає, як Бог насадив Ізраїль, немов виноград, беріг його і чекав добрих плодів. А виросли дички. Ізраїль всупереч Божому піклуванню схилився до зла. І тепер залишається тільки суд – викорчовувати виноградник, і нехай дикі звірі прийдуть і оселяться на його місці. Це сумна картина. Ось що станеться, якщо народ Божий наполегливо відкидатиме Боже покликання, ту мету, до якої вів їх Бог. Історія цього уривку може видатися надто сумною. Спочатку виноградарі б'ють і вбивають слуг власника, а потім гинуть самі. Який же результат цього всього? Раби і навіть син власника загинули, а виноградарі так і не розкаялись. Для чого це все? Може, не потрібно було будувати виноградника? Ось що говориться у наступних віршах. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ці слова здаються парадоксальними. Будівничі відкинули один камінь. Він здався їм ні на що непридатним, але цей камінь став наріжним, на якому тримається весь будинок. Яка користь від того, щоб відправляти на страждання одного за одним багатьох слуг, а потім і свого сина, але це від Господа, і дивне воно в очах наших. Відкинутий камінь – це сам Ісус Христос. У цій притчі Ісус говорить, що Бог залишається власником виноградника. Ізраїль усе так само представлений виноградником. Бог, посилаючи до народу пророків, чекає і сподівається, що Ізраїль все ж відгукнеться на його заклик і стане тим народом, який він хоче зробити з нього. Більшість пророків були знехтувані народом. Ізраїль упирався у своїх хибах. Тепер Бог посилає того, хто також виконує роль пророка, але він більше, ніж пророк. Він син улюблений. Через свої хресні страждання, смерть і воскресіння він став нашим Господом і Спасителем. І через це багато людей прийшли до Ісуса, отримали прощення своїх гріхів і нове життя. Практично плід, якого Бог шукає, це любов до ближнього. Якщо ви любите своїх братів, ви любите Отця. Якщо ви любите свого ближнього, ви виконали закон. Тому єдиний плід, якого Бог хоче, це те, щоб ми вміли любити і були вільними любити. Якщо ні, то ми нещасні. Ось для чого потрібне вино, виноградна лоза, плоди. Бог, який є любов'ю, запрошує нас, щоб його любити. Але не тому, що йому це потрібно, але тому, що якщо ми не любимо, ми є нещасливими, а він бажає, щоб ми були щасливими. Прекрасною є метафора, висловлена Ісусом на Тайній вечері.
«Я виноградина, ви гілки». А пізніше він каже: «Прийміть і пийте з неї, це є кров моя, що за вас проливається». Тобто це його життя віддане за нас, тобто це він сам стає нашою їжею і питтям. Цікавою є символіка кількості посланих слуг. Першого зловили і побили, другого посилають, іншого б'ють по голові і зневажають його, а потім посилають ще одного і вбивають його. Він посилає їх нескінченну кількість, ще багато, тобто Бог ніколи не перестає посилати, навіть якщо першого ми поб'ємо і пошлемо з порожніми руками, другого вдаримо по голові, третього вб'ємо і з іншими так само поведемося, він продовжує. В багатьох країнах переслідується християнство, але там росте велика церква. Хоча це наче суперечить здоровому глуздові, але це від Господа. Ось що вражає, коли насильство зростає, шлях слуг залишається тим самим, тобто насильство не долається насильством. Іноді видається, що не потрібно терпіти таких злих і недобрих людей, як виноградарі, що не потрібно їх любити, а відразу знищити їх, або ж не мати з ними ніяких відносин. Але Бог поступає інакше. Він любить до кінця, і заради таких людей Він віддав свого Сина. Нам потрібно навчатись у Господа. Ті, хто прагне йти за Ісусом, часто вимушені говорити і діяти таким чином, що оточення не розуміє їх і зовсім не вітає. Ці слуги – це пророки, які більшою чи меншою мірою зазнали жорстокого поводження, тобто ті, які розуміють, хто є Бог, а потім закликають людей до справедливості, до любові до братів. Ось і все послання, до навернення, щоб ми могли жити. Церква виконує пророчу місію для всього світу, оскільки Бог, який насадив виноградник Ізраїлю, це Бог-творець, що замислив увесь світ як плодоносний сад. Пророки часто страждали і гинули за своє служіння. Ті, у кому діє дух Сина улюбленого, саме цього і повинні чекати. Християнське життя не надає нам права розраховувати на добре закінчення, немов ми герої комедії. Набагато частіше це життя схоже на трагедію, але перебуває обіцяне Богом. Якщо будівельники відкидають камінь, цілком імовірно, що камінь цей виявиться наріжним.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!